Всім доброго, тихого і мирного дня! Нарешті я все зробила, що хотіла. Тобі ж погодувала пташку, погодувала козочки своїх і викроїла можливість почати знімати вам серію відео, які я обіцяла. Вони будуть на любі теми. Зараз я не буду довго балакати язиком. Хочу розповісти то, що мені у Львові розповідала, якщо ви пам'ятаєте компанію Avon і менеджер з тієї компанії. Я завжди була любознательна, завжди <laughs> задавала питання на різні теми. І зараз я розумію, що те, що я вам зараз розповім, знають не всі. Я думала, що тою інформацією володіють, володіють багато народу, багато людей. Але зрозуміла з опитом і з питаннями в магазинах навіть косметики, що навіть продавці того не знають. І починаю. Говорити я буду сьогодні коротко і ясно. Я зібрала всі свої крема, все, що в мене є. Я буду розповідати про оці от палички на креми, на кремах. Щоб ви орієнтувалися, щоб ви знали, що ви купляєте і що вони означають. Начну перше. Я зараз їх поверну до себе лицем. Чорна полосочка. Ой, зараз я покажу. Чорна полосочка означає сто відсотків хімія. Тобі ж натурпродукта там зовсім нема. Синя полосочка означає, що двадцять п'ять на сімдесят п'ять, тобі ж двадцять п'ять натурпродукта, сімдесят п'ять хімії. Червона полосочка означає п'ятдесят на п'ятдесят. І зелена полосочка написано оригінал. Все. Така різниця в тих полосочках. І що, чесно кажучи, мене більше всього, ну, я як, як бабця, як мама, що майже всі дитячі зубні пасти мають чорну полосочку. Тепер ви в мене трошечки підковані, вже знаєте, і ідіть купляйте то, що вам більше підходить. Пока-пока. До нових відео.